Біжать шалені голочки, не зна зупину. Борються наші волонтерочки за вільну незалежну Україну. І ця боротьба в тилу не зупиняється ні на день, уже протягом трьох з половиною років. Дівчата впевнені, їхня підтримка необхідна нашим захисникам. І вони не мають права відступати, бо воїнам дуже потрібно все, що вони виготовляють. Ось і сьогодні знову чергова відправка на різні напрямки.
Сьогодні у нас відправка на п'ять напрямків. Е, Сьогодні відправляємо шість баулів на Покровський. Е, тридцять аптечок у нас заказали на Харківський напрямок. Там дівчата збирають аптечки, волонтери. Е, десять баулів ми відправляємо на Сумщину. Сумку скидів ми відправляємо сьогодні на Запорізький напрямок. Е, Сітки теж їдуть у нас на Покровськ.
Дуже приємно, що хлопці з передової постійно дякують волонтерам за допомогу.
Виражаємо вдячність волонтерській організації «Шалені голки Подільщини» та Скрипник Таїсії Миколаївні за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
При цьому кожного дня все більше і більше замовлень від наших незламних на виготовлення сіток. До речі, до команди павучків долучився чоловік-переселенець.
Чому ви не можете стояти осторонь і намагаєтесь допомогти нашим військовим?
Ну, тому що я по, по віку не призивний. Був призивний, був би на фронті. І все.
Що бажаєте нашим військовим?
Перемоги. І бути живими і здоровими.
А маскувальні сітки в великій мірі допомагають військовим стати невидимими для ворога.
Для того, щоб нам плести сітки, на даний час треба нам ще закупити хаки спанбонд. Для того, щоб плести с- сітки, треба чотири цвіта. Ось, бачите, у нас є чорний, глина і пісок.
Є у вас ті, хто постійно допомагає?
Маковей Ліза, вона, е, у нас є церква, яка з початку війни кожен місяць вони нам дають п'ять тисяч. Е, І у нас є Алла Арабулова, вона теж нам кидає, бачить, що це саме, вона нам теж завжди допомагає. Це такий з великих, е, то саме. І ще у нас є, е, і хоча війна йде в Ізраїлю, да, але нам звідти теж є людина, яка нам допомагає.
Тож, по можливості, всі бажаючі, долучайтесь до збору коштів, аби волонтери могли повноцінно працювати. Номер банківської картки сорок сім тридцять один двадцять один нуль шість сорок п'ять сімдесят шість дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. Долучайтесь, допомагайте волонтерам, аби вони не зменшували темпи виготовлення такої необхідної нашим воїнам продукції.
Дівчата роблять, бо вони вірять в перемогу, вірять в Україну, е, вірять в наших хлопців, що ми, якщо не ми, то хто буде допомагати? І дівчата трудяться, роблять, Заради нашої перемоги. А у мене дівчата дуже потужні.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.